Вітаю, вітаю, друзі, вітаю вас з сьогоднішнім вечором і можливістю продовжити наші розмови на, можливо, цікаві теми. Ви знаєте, коли ви пишете мені тему для вечірньої розмови, врахуйте, що це не має бути лекцією на кілька годин. Відповідь має або роздуми мають вміщатися в десять хвилин, які любить YouTube для коротких відео. Ми це теж, звісно, враховуємо. Звісно, ви вже бачите і досить потужні, довготривалі відео у нас на каналі, тим не менше, ну, мають бути і різні формати. І ми працюємо над тим, щоб наші формати були цікаві вам. А зараз я дякую вам за каву. Вона смачна. Я дякую за те, що ви являєтесь спонсорами на YouTube, на, на Patreon і, звісно, донатите нам напряму на рахунки благодійного фонду майстра Овена Стефана. Я дуже і дуже дякую вам, друзі, але ж, будь ласка, е- і так само я дякую і за вподобайки, і коментарі, і, звісно, на те, що ділитесь етерами нашими, розповсюджуєте інформацію про майстра Овена Стефана, про його академію, про те, як наші безкоштовні відео вже змінюють ваш світ. Запрошую на навчання, запрошую на проходження марафонів і, звісно, я дякую вам за підписку на YouTube Майстер Овен Стефан, на YouTube Майстер Овен Стефан Academy U K. І, звісно, я вам дякую за підписку на Instagram, Telegram і Facebook. Це приємно і прекрасно. Отже, любі мої друзі, я звертаюся до вас і хочу розповісти вам простий тест на е, готовність.
Коли ви задаєте собі питання, чи готові ви до гармонійних стосунків в парі, це досить чудове питання. І на нього досить просто надати собі відповідь. Візьміть аркуш паперу, чистий з обох сторін, або два аркуші паперу. І оберіть собі, де, як ви будете, або розділіть один аркуш паперу навпіл. І візьмемо один аркуш паперу, з одного боку ми напишемо, чого я очікую від свого партнера. Неважливо, чоловік це чи жінка. І пишіть, будь ласка, чого ви очікуєте, що ви хочете отримати, яким ви бачите свою пару, якою, що би ви хотіли від неї. Пишіть який завгодно довгий список, детально, прискіпливо, виважено, чого ви не хочете від свого партнера. Ну, наприклад, аб'юзивних стосунків, маніпуляцій, агресії, наприклад, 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 шкідливих звичок, ще чогось, чого ви не хочете бачити в своєму партнері. Може, ви можете навіть цю сторінку розділити навпіл і написати свої очікування і свої проти, те, що ви точно не хочете бачити в своєму партнерові. Коли ви зробите це, відкладіть в сторону цей аркуш. Попийте кави, попийте чаю, подивіться у віконце, переключіться від цієї теми. Потім, коли вам в око впаде знову цей аркуш, візьміть і напишіть, що ви можете і готові, і готуєтесь дати в стосунках. Це не про майнові зобов'язання, не про гроші, не про квартири, будинки, заводи, пароходи. І перше, і друге було. Ну, можливо, ви написали в першому якраз і про майно, і про пароходи, і про все інше. Але що ви хочете? А може, і ви хочете дати своїй ізбранниці або ізбраннику заводи і пароходи. Непогано буде. Це нагадує той анекдот про клас, коли вчителька каже, ким би ти хотів бути, Петре, Петрику? Ну і Петрик каже, я хочу бути справжнім чоловіком, хочу кохати свою дружину, водити її по дорогим бутіках, одягати вишукані речі, парфуми, е- пригощати в дорогих ресторанах, купити їй червону або жовту Феррарі, їздити, об'їздити з нею весь світ. Пауза. І вчителька каже наступному учню, а ти, Сергійко, ким хочеш стати? Сергійко сьорбнув носиком і каже, ви знаєте, я хотів би бути космонавтом до цього, але я тепер хочу бути дружиною Петрика. Так от, дорогі мої, коли ви напишете першу частину, що ви очікуєте і не очікуєте від свого партнера, то ви знаєте, в, <laughs> у більшості виникає питання, що ви хочете, а головне можете запропонувати, дати, дарувати своєму партнерові. Це, напевно, найсправедливіший тест на вашу готовність до здорових стосунків, де всі відповіді будуть очевидні. Всі крапки над «і» розставите ви самі. І цей тест завжди влучає в десятку. Я ж вам бажаю гармонійних стосунків, радості, взаємоповаги, взаємної любові, взаєморозуміння, щоб вам було цікаво з своїм обранцем або обраницею, і у вас не виникало ніколи небажання, не реалізації якихось емоційних з'ясування якихось речей, щоб ви завжди знаходили мову любові в своїй, в своєму спілкуванні, в своєму житті. Я бажаю вам щастя.